Вітаю! На зв'язку ваш цифровий викладач Тетяна Степаненко. І сьогодні у нас з вами експрес-урок за п'ять хвилин. Сьогодні я хочу поділитися з вами знаннями та ресурсами, які допоможуть вам створити захоплюючі та інформативні навчальні презентації та відео. Чи траплялося вам стикатися з такою проблемою, коли ви не знаєте, з чого почати створення? Вам важко створювати цікаві візуальні матеріали. Ви не впевнені, як писати захоплюючий сценарій. Не хвилюйтесь, цей урок допоможе подолати вам ці труднощі. І так, починаємо. Увага на екран. І перший ресурс, який допоможе нам написати сценарій до нашого майбутнього відео, це чат Gemini від компанії Google. Перше, нам потрібно дуже правильно написати свій запит. І при написанні запиту до чату штучного інтелекту ви повинні притримуватись таких правил. Спочатку ви пишете дію, що ви хочете побачити від чату, від штучного інтелекту. Я написала це так. Напиши текст короткого навчального відео про День довкілля в Україні двадцятого квітня. Тобто ми указуємо, що ми хочемо, для чого, на яку тему. Наступне, що нам треба вказати, це для якого віку буде це відео. Я написала, що це для учнів семи-дев'яти років, то для початкової школи. Якщо у вас є ще якісь конкретні побажання до чату Gemini, то ви можете написати, наприклад, як я, наведи яскраві приклади та факти. І натискаємо свій запит чату Gemini, чекаємо буквально декілька секунд і отримуємо готовий сценарій для нашого майбутнього відео або презентації. Зрозуміло, що ви можете його відкоректувати, щось додати, щось прибрати, щось поміняти, але канва, основне ідеї, тут ви бачите, чат Gemini написав дуже непогано. Наступний крок. Своє відео ви хочете озвучити голосом, щоб цей текст супроводжував вашу презентацію або відео. І перевести, конвертувати текст в мовлення вам допоможе безкоштовний конвертер, який називається T T S Maker. Всі посилання на всі ресурси я залишу в описі до цього відео. Як працювати з цим конвертером?
Ми виділяємо і копіюємо текст, який нам потрібно конвертувати в мовлення, тобто в аудіофайл, вставляємо його в спеціальне вікно. Зверніть увагу, що максимальна кількість символів – це п'ять тисяч. Ми можемо обов'язково, потрібно навіть поділити наш текст на абзаци, щоб були паузи, але якщо нам потрібно зробити ще якісь конкретні паузи, ви бачите, тут є команда «Вставити паузу». Мова у нас обрана українська. Ми можемо обрати або жіночий голос, або чоловічий, і е, зробити додаткові налаштування. Ми можемо навіть сюди вставити додаткову фонову музику, яка буде звучати, і налаштувати під час нашого мовлення, супроводжувати нашу розповідь. Це дуже про-, швидко і просто робиться. Налаштувати швидкість голоду, голосу, гучність, висоту і так далі. Зверніть увагу на ці налаштування. Після того, як ми зробили налаштування, ми вводимо код перевірки і натискаємо «Конвертувати». Текст починається конвертуватися, це відбувається дуже швидко. Ви бачите, вже текст у нас конвертован. Спробуйте, виходить дуже просто, дуже гарно. І єдине, що, зверніть увагу, що в самому низу написані правила користування, тобто ви можете на тиждень генерувати двадцять тисяч символів. Звертайте на це увагу. Створений файл дуже швидко можна завантажити собі на комп'ютер і потім прослухати його і, і прослухати, і, якщо треба, можна переробити, додати додаткові паузи і так далі. Ну і як згенерувати е, візуальний контент, тобто зображення, я вам рекомендую скористатися е, дизайнером від Microsoft, дизайнером саме штучного інтелекту, який знаходиться за адресою bing крапка ком. Всі посилання я залишу в описі до цього відео, і генерувати дуже просто. В вікні запиту ми пишемо промпт, причому ви можете писати це українською мовою, і натискаємо «Створити» і отримуємо відповідні зображення. Зверніть увагу, що на день дається п'ятнадцять кредитів, і ну, давайте спробуємо, наприклад, я візьму е, Прямо з тексту, наприклад, не смітити, кидати сміття тільки в урни, щоб вона цю фразу, цей творець зображень, ну, показав у вигляді зображення. От я прям так візьму і спробую згенерувати, що у нас в от цю фразу спробуємо. Ну, звичайно, якщо ви хочете щось конкретне, то треба написати промпт дуже конкретно, що ви хочете побачити на зображенні, але от я, ви бачили, одразу скопіювала текст сценарію, і зараз ми подивимось, що нам видасть цей дизайнер зображень штучного інтелекту. Ну, ви бачите, які зображення, які є унікальними і які можна спокійно використовувати в своїй презентації або відео. Подивіться, яке зображення, яке вам сподобалось, ви натискаєте «Завантажити», і воно завантажується на ваш комп'ютер. І так, сьогодні ми з вами розглянули три ресурси. Ще раз наголошую, що посилання на ці ресурси я розміщу в описі до цього відео. І е, головне, пробуйте. Якщо вам було корисно, чекаю ваші вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступному експрес-уроці за п'ять хвилин.